У Донецьку терористи захопили в заручники голову однієї з окружних виборчих комісій. Зранку, коли на виборчій дільниці номер сорок чотири мали навчатися члени комісії, вдерлися сепаратисти, змусили викликати голову, після чого жінку забрали з собою, а людям наказали розходитись. Під вечір жінку відпустили, нині нею опікуються медики. Зараз під контролем сепаратистів на Донеччині та Луганщині більшість О В К. І сьогодні Центральна виборча комісія заявила, що лише двадцять шість відсотків виборчих дільниць на Донеччині отримали списки виборців і шістнадцять на Луганщині. Про підготовку до виборів Ольга Кошеленко.
Передвиборний тиждень в уряді розпочали з наради. Голів усіх областей вмикають по селектору Донеччини та Луганщини, запросили особисто. Інформація від них, наче фронтові зведення.
І незважаючи на те, що із дванадцяти окружних комісій шість уже захопили сепаратисти, шість остальних ще працюють, чотири із яких постійно залякуються.
У нас есть проблемные города. Это Славянск, Донецк, Горловка. <clears throat> По остальным районам и городам ситуация контролируемая.
У Ц В К констатують, навіть списки виборців Донбасу змогли передати не на всі дільниці. Провести ж через блокпости сепаратистів бюлетені буде ще складніше.
Донецька область у нас на сьогоднішній день поки що лише двадцять шість відсотків виборчих дільниць отримали списки виборців. В Луганській області такий відсоток ще менше, він становить лише шістнадцять відсотків.
У комітеті виборців вивели своєрідну формулу цьогорічної кампанії на Донбасі. Третина дільниць там уже напевне не запрацює, третина під питанням, третина у відносній безпеці.
Я точно скажу, що значна частина дільниць Луганської і Донецької області відкриються. Тобто сказати, що вибори не відбудуться в цих областях взагалі, немає підстав. Тобто вони не відбудуться лише там, де озброєні бандити не дадуть це зробити.
В уряді переконані, провокації в день голосування будуть і готуються до них. Від п'ятниці правоохоронці Донеччини та Луганщини переходять на посилений режим несення служби. Їм у поміч приїдуть колеги з більш спокійних областей.
Будь-які спроби терористів в Донецьку і Луганську зірвати всеукраїнські вибори президента України приречені на поразку. В рамках Донецької і Луганської областей відпрацьовується окрема схема щодо забезпечення правопорядку.
Та навіть якщо голосування на частині дільниць Сходу не відбудеться, виборів це не зірве, нагадують в уряді. Закон не скасовує загальних результатів через проблеми окремих округів. Ольга Кошеленко, Олександр Шелко, Дмитро Фурдак. Новини два плюс два.